Мої вітання! Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на Луцькому авторинку будемо вибирати Опель, дивитися на його стан, комплектацію та вартість. Тож, ходімо подивимось. Ось у нас перший Опель, чорний, це Opel Zafira Cosmo дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і сім літра дизель. За цю автівку продавець просить шість тисяч п'ятсот доларів. З вікна можна побачити, що ця автівка на ручній коробці передач, також тут є кондиціонер, є мультимедіа і з вікна видно, що тут непоганий дизайн мультикерма. Сидіння тут комбіновані, шкіра і тканина, вони виконані в чорному кольорі. Загалом авто, якщо подивитися з вікна, воно досить непогане. Є тонування вікон задніх, що дуже зручно, не їздить, е, не їздять пасажири, так би мовити, в акваріумі, так дехто називає. Також є підлокітничок непоганий, шкірою оздоблений. Тож, я вважаю, автівка хороша, можна брати, за ще й за таку ціну. Ще один Opel, також у чорному кольорі, але уже Astra дві тисячі восьмого року, точніше дві тисячі сьомого року випуску, певно, перша реєстрація у дві тисячі восьмому році. Об'єм двигуна тут один і шість літра, але вже бензин. Продавець сказав, що тут є клімат-контроль, також круїз-контроль, є всі сервісні книжки, датчики дощу і так далі. Пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів і за неї продавець просить п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Ну що ж, ця автівка на, також на ручній коробці передач. Загалом сидіння вони є повністю тканиняними, вони є в чорному кольорі виконані. Ззаду місця багато. Бачимо також, що є кондиціонер і мультимедіа. Машинка загалом старого року, але виглядає непогано, хіба що оці панельки трішечки потерти і все буде добре. Кермо не затерте, тобто є трішечки видно, що на автівці, звичайно ж, їздили, користувалися нею, але загалом стан керма нормальний. Це вже другий Opel Zafira, але в дуже гарному синьому кольорі. Е, вона, ця автівка дві тисячі восьмого року випуску і має е, об'єм двигуна один і дев'ять літра. Е, потужність двигуна сто п'ятдесят ватів, і за цю автівку продавець просить шість тисяч двісті доларів. Ця автівка має пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Загалом авто в непоганому стані. Ми бачимо, що продавець приїжджав, натер його, все красиво, все гарно. Дизайн мультикерма непоганий, і ця автівка також на ручній коробці передач. Сидіння також у чорному кольорі і вони тканиняні.
Opel Astra у срібному кольорі дві тисячі п'ятого року випуску. Ця машинка старіша за попередню. Об'єм двигуна тут один і шість літра бензин, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить відносно недорого – чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Автівка має тоновані вікна. Також можна побачити з вулиці, що тут є тканиняні сидіння, вони чорного кольору. І ця автівка також на ручній коробці передач. Загалом по зовнішньому стану бачу, що ніяких подряпин немає, є лише тут вдаряння в крило. Загалом, якщо так обійти, авто в гарному стані, фари вони не жовті, вони почищені, гарні. І тут також зараз обдивимося, в принципі, по самому кузову я не бачу ніяких потертостей, лише отам було вдаряння. Ось тут у нас ще два Опелі, це Opel Zafira B і просто Opel Zafira. Ця автівка, вона такого темно-сірого кольору і дві тисячі чотирнадцятого року випуск. Пробіг двісті двадцять вісім тисяч кілометрів і об'єм двигуна ця автівка має один і сім літра і вона на дизелі. Тут на цій автівці механічна коробка передач. Також продавець зазначає, що склопідйомники є лише на передніх дверцятах і є кондиціонер. За цю автівку продавець просить вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. А ось ця сіренька Opel Zafira, вона, окрім того, що кольором і роком випуску відрізняється, так вона ще відрізняється тим, що вона на газбензині. Об'єм двигуна тут один і вісім літра, тут також механічна коробка передач, є кондиціонер, склопідйомники і так далі. До речі, пробіг тут двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Рік випуску дві тисячі десятий і за цю автівку продавець просить шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів.
На жаль, на Луцькому автобазарі немає великого різноманіття «Опелів», однак є різноманіття «Опелів Астра». Ця автівка дві тисячі шостого року випуску, об'єм двигуна тут один і шість літра і вона бензинова. Це універсальчик, гарний, колір непоганий. Пробіг тут двісті три тисячі кілометрів і за цю автівку продавець просить чотири тисячі сімсот доларів. Ця автівка пригнана з Німеччини і вона на ручній коробці передач. Загалом е, я бачу отут невелику подряпину, якщо на самому кузові, на корпусі. Також тут є подряпинка і на ручці. Зрозуміло, машина пригнана з Німеччини, вона має певні дефекти, але і зрозуміло, чому така ціна маленька. Тож загалом, якщо для когось не суттєві ось такі подряпини, то за таку ціну, я гадаю, можна взяти, хоча я би не взяла. Ще один Opel Astra, але вже у хетчбекові Astra G. Тут об'єм двигуна один і чотири літра, вона на бензині і дві тисячі десятого року випуску. Тут двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, є круїз-контроль, підігріви сидінь, е, також тут є датчики світла, е, парктроніки і так далі. Також продавець зазначає, що є вся сервісна книжка. За цю автівку продавець просить шість тисяч сто п'ятдесят доларів і загалом вона виглядає на цю ціну, вона в красивої форми, досить гарна, вона підійде як і для чоловіка, так і для жінки. І зазначу, що тут парктроніки лише задні. Ще один Opel Astra, але на цей раз Sports Tourer, якщо я не помиляюся, дві тисячі тринадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і сім літра дизель, е, потужність двигуна вісімдесят один кіловат. Е, ця автівка на механіці, і тут, якщо чесно, цілий перелік переваг цієї автівки. Перше, це те, що шкіряний салон з перфорованою шкірою, також є адаптивний ксенон, ближнє і дальнє світло, навігація, е, також є дорога акустика в машині, що для любителів е, поспівати і послухати музику. Е, також тут в цій автівці є два е, оригінальних ключі з дистанційним відкриванням, що також дуже зручно, титанові диски на ер сімнадцять. Також, що ця автівка дуже відрізняється від всіх інших, які ми знімали, це те, що тут є камера заднього виду. Дуже зручно паркуватися. Ця автівка пригнана з Голландії, продавець стверджує, що вона вся в рідній фарбі, і за неї він просить дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте свої вподобайки під цим випуском. Зустрінемося наступного тижня.